Доброго всім часу, 2 вересня, Вінницька область. Ну що, в цю пору кожен рік наша пісня гарна нова. Починаємо і знову. Слабкі по силі сім'ї, так звані слабаки. Що з ними робити? Чи можна їх пускати в зиму, чи вони перезимують, як їх підготовити до зими, чи їх об'єднати краще? Якщо об'єднати, коли об'єднувати, як об'єднувати? Дивіться, якщо коротко відповісти, звичайно, краще об'єднувати, тому що, ну, сильна сім'я на пасіці, вона працює і на себе, і на пасічника. Середня сім'я працює на себе, а на слабака, слабку по силі сім'ю, завжди працюємо ми. Але не завжди це доцільно. Наприклад, ви тільки починаєте. У вас невелика кількість бджолородин, одна, дві, ви хочете зберегти. Тобто можна і зимувати. Я, наприклад, сам я роблю пізні відводочки, я зимую слабаками ну, заради запасних маток. Тому як об'єднати, коли об'єднати, якщо зимувати, як підготовити до об'єднання зимою, саме про це сьогодні будемо говорити. Я буду все розказувати. Так, ну і для розуміння, що таке в першу чергу, так, що таке слабка по силі сім'я. Тому що, ну, говорять, це дві там рамки, три, чотири. Ну, дивіться, слабаку теж можна залишати як дві рамки, як три, можна залишати будь-яку кількість рамок, так. Звичайно, це не рекомендується. Ну, щоб правильно у вас було розуміння. Дивіться, берете об'єм десь літрової банки. Ну, літрової скляної банки, десь від півлітрової і до літрової. Ось такий об'єм цього клуба. Так, наприклад, у вас зимою бджоли зібралися в клуб. Ось цей об'єм до літрової банки, це і є слабак. Від півлітрової до літрової, невелика їх кількість. І одразу відповідаю на запитання, якщо ви вирішили об'єднати, коли і як їх краще об'єднувати. Дивіться, їх можна об'єднати зараз, наприклад, там через якусь газету, збризати якоюсь рідиною, запахом. Можна об'єднати при низьких температурах. Можна об'єднати при низьких температурах, це тобто зимою або десь пізно осінню. Я рекомендую об'єднувати слабаки в зиму, це при низьких температурах. Чому при низьких температурах? Якщо ви будете об'єднувати зараз, якась кількість льотної бджоли, вона залишиться. Вона не загине, вона розлетиться по інших вуликах, але все ж таки, наприклад, ви хочете підсилити, тобто деяка кількість бджоли все ж таки вона вилетить з вулика, вона попрошиться по інших, тобто вона не залишиться в цій сім'ї, яку ви підсилюєте.
Тому об'єднуйте при низьких температурах. Що таке при низьких температурах? Це від плюс 5, тобто коли днем вже бджола зібралася в клуб. Немає ніякого розплоду, бджола вже зібралася в клуб. Нижче від плюс 5, нульова, при мінусовій, звичайно, не при мінус 20, наприклад, там мінус 3. Я об'єдную до мінус 7. До мінус 7. Що таке об'єднати? Це просто ви зимою зібрався клуб, ви разом з рамками взяли і перенесли до тієї сім'ї, яку хочете підсилити, тобто чи з якою хочете об'єднати. Так, звичайно, там деяка кількість 10-20 бджіл осипеться, загине. Але ну, це об'єднання без мороки. Не шукаєте ви там ніяку матку, будуть зимувати дві матки весною. Ну, тобто, коли почнеться розплід, це лютий чи весна, бджоли самі собі виберуть, залишать одну матку. Так, дивіться, тут важливо, що важливо розуміти, якщо ви хочете залишити слабака і об'єднати їх при низьких температурах. Їх, цього слабака, потрібно підготовити вже зараз. Тобто ви будете підготовити взимку, наприклад, об'єднувати взимку, а підготовити ви повинні їх зараз. Що таке як підготовити? Пересипте їх на медові рамки. Зараз цей слабак, він вже повинен бути на медових рамках, тому що ви будете їх об'єднувати разом з рамками. Якщо ви об'єднаєте їх взиму, пустите зараз на малометках, якихось пустих рамках, не факт, що цей клуб вони об'єднаються з іншою сім'єю і цей клуб зміститься, зійде, тобто з цих пустих рамок. Якщо він на них залишиться, ці вулички просто осипляться. Просто вони осипляться, тому зараз пересипте їх, чи візьміть там зі зберігання, чи закорміть, чи від нормальної сім'ї візьміть. Вони зараз вже в зиму повинні бути на медових рамках. Так, ну і далі, якщо ви все ж таки вирішили залишити слабака в зиму, тобто зимувати слабаком, нічого страшного, нормально вони зимують, дуже добре вони зараз проходять теперішні зими. Щоб ви розуміли, для слабака зараз не так страшна зима, він її нормально проходить. Зараз страшна весна. Зараз ви бачите, які затяжні холодні весни, тобто слабак уже весною починає гнати розплід, матка починає сіяти, ці перепади температури, тепло, знову повертаються якісь затяжні морози, ну і там морока, звичайно, з ними. Але то вже інша історія, все буду розказувати, все буду показувати. Єдине, що я хочу зараз сказати, якщо ви пускаєте слабака в зиму, ніяких зайвих рамок в зиму. Тобто слабак не повинен, слабаку зимою не повинно бути жодної зайвої рамки. Тобто скільки бджола покриває, в кожній вуличці повинен бути клуб.
Зайва рамка — це дуже страшна річ для слабака. Дивіться, це просто зайва поверхня, яка акумулює холод, акумулює вологість. Навіть зимою, якщо ви перевіряєте сім'ї, в нормальній сім'ї навіть ви піднімаєте рамку зайву, ви бачите, там вона мокра, вологість на неї. На неї завжди приморозок. Тобто це ви повинні розуміти. Слабак повинен йти максимально вжатий. Там на три рамки залишаєте дві, на чотири рамки теж залишаєте дві. Краще вжати. Чим більша площа покривається бджолами в зиму, тим краще. І жодної зайвої рамочки. Так, ну ось раніше я пускав запасні матки в зиму ось в таких ящиках. Це ящики для протиройових відводків. На трьох рамочках вони тут зимували, або ось таких нуклеусах на 6, на пів вузько-високих рамок. Зараз я вже сказав, я роблю пізні відводочки під час цвітіння соняшника. Невеличкі, і нормально вони зимують, як запасні матки. Так, ну і ось вам для розуміння, що таке слабак в зиму. Так, це формувався відводок десь в кінці цвітіння соняшника. В кінці цвітіння соняшника на маточник на виході, тобто тут матка запліднилась, обліталась набагато пізніше. Ось така собі невеличка сім'я. Звичайно, тут вона ще відійде, тут багато ще старої льотної бджола, не вся стара льотна. Ну, стара льотна, якщо можна так сказати, так, у пізньому відводку. Але, звичайно, яка кількість бджоли тут ще відійде, не вся вона піде зимувати. Тут, як я вже казав, буде такий невеликий клуб. Я все покажу. Все покажу: утеплення слабака, як я роблю зимою, як я роблю вентиляцію для слабаків. Буду формувати гніздо. Все розкажу, все покажу. Так, ну і ще коротенька відповідь на одне запитання. Запитували, дивіться, закормлювали бджіл, тобто бджоли взяли сироп, але вже на протязі довгого часу він стоїть непечатаний. Тобто бджоли його не печатають. Що робити? Чому так? Ну дивіться, що робити. Єдиний варіант — це просто ви скоротіть цю сім'ю. Навіть, ну, там люди написали в коментарях, що на багатьох рамках розкиданий розплід, нічого страшного, просто цей розплід забирайте, де невелика його кількість, перетоплюєте, скорочуйте, скільки вам потрібно рамок, і додатково закорміть великою порцією. Бджоли собі залишать під засів матки, вони лишнього сиропу не возьмуть, вони долиють, допечатають, і все буде добре. На цьому все, всім пока і до зустрічі.